Альянс Пекіна і Кремля, парад без техніки, порушене перемир'я Росією сотні разів і дипломатична боротьба за Дональда Трампа. Усе найголовніше в міжнародному огляді преси. Друзі, з вами Наталя Луценко. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, критикуйте. Поїхали. На черзі у нас першим є видання The Independent. В статті йдеться про те, що війна в Україні просто фактично знищила традиційний масштаб Дня перемоги в Росії через великі втрати техніки, через втрати людей, через дефіцит сучасного озброєння і загрозу нових атак з боку України. Паради 23-го і 24-го років насправді були за мінімальної участі і людей, і техніки, і там був лише старий танк Т-34 і скасували безсмертний полк. А в багатьох містах Росії і в окупованому Криму взагалі самі святкування скасовані. Попри заяви Кремля про масштабність цьогорічного параду, міжнародна преса чітко бачить брехню Кремля і Путіна і розуміє, що відновлення колишньої мілітарної помпезності Росії наразі просто неможливе. Далі у нас видання CNN. Воно аналізує зустріч російського диктатора з очільником КНР Сі Цзіньпіном і пише, що сторони підписали політичне, економічне і дипломатичне співробітництво і зближення двох держав напередодні 8 травня. Їхня зустріч тривала 4 години. Путін назвав Сі Цзіньпіня головним гостем на параді в Росії. Після вторгнення в Україну світові лідери, насправді, нагадує видання, і союзники Росії, вони стали уникати участі в російському побєдобєсі на 9 травня. Навіть близькі до Кремля країни проявляли обережність і не хотіли асоціюватися з російською війною в Україні. У 23-24 роках, пише видання, майже взагалі ніхто не приїхав до Москви зі світових лідерів. Однак 25-го року Кремль просто всім оголошував, трубив усюди, що з'їжджаються 29 високопосадовців, звісно, головний з яких це очільник Китаю. Стаття підкреслює, що Росія і Китай зараз демонструють єдність проти Сполучених Штатів Америки, проти колективного Заходу. Вони намагаються позиціонувати себе як центр альтернативного світового порядку. Це гібрид сигналу, пише видання, сигналу лояльності, політичної показухи і економічної необхідності, яка виникла внаслідок війни і яка виникла внаслідок санкцій. До речі, стосовно торгівельної війни між Вашингтоном і Пекіном, хочеться нагадати, що цього тижня є інформація, що Сполучені Штати Америки та Китай будуть вести перемовини щодо запроваджених Сполученими Штатами Америки мит щодо Китаю. На черзі видання The Guardian так само аналізує Парад на Росії пише, що Китай і Росія поглиблюють співпрацю, і це турбує весь Захід, тому що лише за 24 рік сторони провели 14 військових тренувань. Поглибили стратегічне партнерство. І Сі Цзіньпін і Путін звинуватили, пише видання, Сполучені Штати, їх союзників у спробах переписати історію завершення Другої світової війни. Але ми насправді знаємо, хто переписує історію, хто створює фейки і міфи. І всі ці люди сидять в Кремлі і в Москві. Далі видання пише, що і Китай, і Росія засудили розширення НАТО. Путін висловив підтримку Китаю стосовно Тайваню, даючи, звісно ж, свою згоду і свою підтримку в можливій майбутній анексії і воз'єднанню, і назвав це з Китаєм, і назвав це захистом суверенітету КНР. Видання Associated Press пише у нас два основні меседжі. І перший – це те, що Росія порушила оголошене ж нею перемир'я понад 700 разів. Перемир'я, яке мало тривати 3 дні, насправді порушувалося через уже 6 годин після його оголошення. Російські бомби летіли на Суми, щонайменше одна людина загинула. І вже всі докази порушення Росії цього перемир'я Україна надала і Сполученим Штатам, і Європі. І видання нагадує, що Володимир Зеленський назвав це перемир'я відвертою маніпуляцією, підлаштованою під парад у Москві. Далі інший основний меседж, який нагадує видання, це те, що була підписана мінеральна угода між Україною і Сполученими Штатами про стратегічне партнерство видобутку корисних копалин, і тепер це відкриває Сполученим Штатам доступ, двері до українських ресурсів. Угода передбачає створення спільного інвестиційного фонду для відбудови України. Президент Трамп потім, уже нагадує видання, провів телефонну розмову з Зеленським після того, як відбулося голосування. Далі, друзі, у нас лонгрід від видання The New Yorker. Стаття описує, як Володимир Путін і український президент Володимир Зеленський намагаються впливати на Дональда Трампа. І якщо український президент робить це з метою завершити війну, то російський диктатор точно на меті завершення війни не має. Видання пише, що диктатор Путін спершу вимагав, звісно ж, повністю вимагав від Америки, просував свої інтереси, вимагав відставки українського президента, але після жорсткої реакції Дональда Трампа трошечки російський диктатор пом'якшив свою риторику і почав вести переговори з чинною українською владою. Але все ж таки Путін продовжує просувати ідею переговорів про все і одразу, і виключно на умовах Росії, пише американське видання.
Володимир Зеленський, в свою чергу, абсолютно навпаки адаптується до формул Трампа, пише видання, адже на кону стоять життя українських солдат, українських цивільних. І спочатку Зеленський погодився на припинення вогню, потім на мирні переговори. Після конфлікту у лютому, нагадує видання, українська сторона змінила тактику, стала уникати прямих заперечень, підписала мінеральну угоду зі Сполученими Штатами Америки. Просто показала, що вміє йти на поступки. Паралельно триває спроба американського президента Трампа вмовити Росію, примусити її до компромісу. Але Путін розтягує увесь процес так званих мирних переговорів. І він намагається виграти час. Він вірить, пише видання, що ресурси України з часом вичерпаються, і вони вичерпаються швидше, ніж у Росії. І що Захід поступово буде втомлюватися. Його ставка – або вигідна угода з Трампом, або розвал підтримки Києва, пише видання. Усе це театр одного глядача, підсумовує The New Yorker. Друзі, що ж, увага іноземної преси змінює фокус з мирних переговорів на День перемоги у Москві. Іноземні журналісти пильно дивляться на те, хто приїхав зустрітися з Путіним, хто вже просто начхав на російську війну в Україні. Ну і, звісно, зустріч російського диктатора з китайським лідером Сі Цзіньпінем аналізують всі світові медіа і розуміють, що ця зустріч непроста, і це точно ознака зміни світового порядку. З вами була Наталя Луценко. Друзі, підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте подобайки. Побачимося.